На Закарпатті розгортається одна з найбільших антикорупційних операцій останніх років. Прокуратура області викрила системні схеми розтрат та привласнення бюджетних коштів. Загальний обсяг завданих збитків за підтвердженими експертизами перевищує 79,5 мільйонів гривень. Підозри оголошені одразу 22 особам – від чиновників місцевого самоврядування та керівників комунальних підприємств до працівників освітніх і медичних закладів. Фахівці зазначають, що такий результат став можливим завдяки оновленню керівного складу прокуратури Закарпаття. Призначення Мирослава Пацкана на посаду очільника обласної прокуратури дало новий імпульс у боротьбі з корупцією. Посилено контроль, активізовано слідчі дії і те, що роками залишалося поза увагою, сьогодні виходить на поверхню. Серед найгучніших епізодів — діяльність посадовця департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради, який, за даними слідства, у змові з директором підрядної організації заволодів 4,1 мільйона гривень під час будівництва автотранспортної бази для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Фактично, ці кошти були витрачені на завищені роботи, які не відповідали реальному обсягу та якості. На Виноградівщині в центрі розслідування опинилася керівниця приватного товариства, яка намагалася незаконно відшкодувати з бюджету понад 1,1 мільйона гривень податку на додану вартість. Слідство з'ясувало, що для цього використовувалась фіктивна бухгалтерська документація та удавані господарські операції. Не обійшлося без зловживань у сфері закупівель. Спеціаліст головного управління ДСНС, відповідальний за торги в системі «Прозоро», придбав 7 комплектів комутаторів за ціною, завищеною майже на мільйон гривень. При цьому, за словами слідчих, ринкова вартість обладнання була значно нижчою, а завищення цін дозволило привласнити різницю. Медичні заклади Ужгорода також потрапили в поле зору правоохоронців. Службова особа багатопрофільної міської лікарні допустила розтрату понад півмільйона гривень при закупівлі джерела безперебійного живлення для обладнання реанімаційного відділення. Ще один працівник цієї лікарні розтратив 550 тисяч гривень під час виплат заробітних плат, вносячи неправдиві відомості в табелі обліку робочого часу. Не менш резонансною стала справа у сфері культури. Колишній директор Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв за версією слідства допустив розтрату близько 1 мільйону гривень під час виплати зарплат і придбання звукового обладнання. Директор Закарпатської обласної філармонії також незаконно виплатив майже 250 тисяч гривень працівникам, які фактично не виконували своїх обов'язків. Комунальне господарство не залишилось осторонь. Керівник станції Ужгородського водоканалу здійснив закупку неіснуючого хлору на 700 тисяч гривень. У Хусті директор приватної фірми, за даними слідства, привласнив понад 180 тисяч гривень на реконструкції гаражів міської ради під центр надання адміністративних послуг. Тим часом головний бухгалтер Хустської міської ради незаконно нарахувала та виплатила понад 200 тисяч гривень премії службовцям, які не мали на це права. Не оминула увагу прокуратури і судова система. Заступниця керівника апарату одного з районних судів отримала незаконно близько 90 тисяч гривень компенсації за роботу у вихідні та святкові дні, хоча фактично цієї роботи не виконувала. Особливе занепокоєння викликають зловживання в освітній сфері. Директор дитячого садочка у селі Негрово привласнив близько 650 тисяч гривень, виплачуючи зарплати особам, які ніколи не працювали в закладі.
На Мукачівщині підрядник та двоє його спільників заволоділи понад 5,5 мільйонами гривень, виділених на будівництво спорткомплексу для Полянської ЗОШ. Окрім того, їм інкримінують легалізацію коштів, здобутих злочинним шляхом. Також посадовець Мукачівської міської ради завищив вартість закупівлі мультимедійного обладнання для шкіл на 1,3 мільйона гривень. Закарпатські землі з високим туристичним потенціалом також стали об'єктом незаконних оборудок. На Міжгірщині посадовець Держземагентства незаконно вилучив 36,5 гектар земель Національного природного парку Синевир, вартість яких перевищує 45 мільйонів гривень. На Драгобраті місцевий житель заволодів 2 гектарами землі вартістю понад 12,5 мільйонів гривень, що також підтверджено експертизою. За словами керівництва прокуратури, прозорість і законність використання державних коштів сьогодні є головним пріоритетом.